Всіх вітаю, дорогі мої глядачі, всім привіт, новий день, нове щастя, новий подарунок. Я, я прокинувся і ви прокинулися, якщо дивитесь це чудове відео, а це вже велике-велике щастя. Це суботнє відео, такий собі вихі-, відео вихідний. Буду трішечки готувати, трішечки буду з вами розмовляти. Я думаю, що вам дуже-дуже сподобається. Переходимо до процесу. Я дійсно дуже-дуже радий. Всім привіт, ви на моєму каналі MyCamping. Ось тут перед вами деякі речі, які я сьогодні буду застосовувати. А також, окрім цього, ще чавун, так? Cast iron, чавунна пательня. На ній я буду смажити яєшню. Тут в мене вершкове масло, хлібчик, три шматка класної докторської такої маленької ковбаски. Дуже приємно, так? WILDO Fold Cup, кружечка розкладна. А тут в мене чай чорний з бергамотом. Титановий чайничок, титановий столик, пальник аналог SOTO S T триста двадцять, каша горохова, запальничка п'єзо. Гарно з вами поспілкуємось і я думаю, що чудово проведемо час. Сильно відео затягувати не буду. Напишіть мені, дорогі глядачі, яка у вас погодка, як у вас настрій. Пальник я відразу підпалюю. Відразу сюди чайник. Опа. Природа. Сьогодні зранку був і дощ, і сніг. Що у вас там замело сьогодні? Ану, пишіть в коментарях, цікаво. Відразу полюбляю поставити чайник, зробити собі чай, а потім вже все інше. Це найголовніше – зігрітись, отримати гарний, по можливості, настрій, і потім можна продовжувати робити все інше. В моєму випадку готувати і розмовляти з вами. Закипіло. От сюди відразу пательню ставлю, хай гріється. Зараз завариться і можна буде насолоджуватись. Давайте дивитись, що на нас тут чекає. Що ми будемо робити? Шматок вершкового масла. Спатулка така маленька, я її сам зробив. Все вершкове масло, я думаю, не потрібно використовувати. Частинку потрібно залишити, так? Давайте відразу, напевно, два яйця сюди. Чи ковбаску, навіть не знаю.
Відразу з кадру прибираю, бо виглядає не дуже. Куди без солі. Спробую перегорнути. Що з цього вийде, я не знаю. Але спробувати можна. Оп. В принципі, нормально. Так, газ я можу вимикати. Нарешті. А? Прям з пательні. Класно. Полюбляю ось так. По-дикому. Всім смачного. М. Зараз ми з вами зробимо таку невеличку підміну. Ось це сюди. А вершкове масло на пательню раз і ковбаси сюди ж. Ну і, звісно, потрібно ж підпалити все це діло. Зараз воно все буквально тут йому потрібно хвилинка тут, скільки там йому часу треба. Все супер швидко, так? Зараз прихопиться і буде прям чудово. Ще може хліб підсмажу, не знаю, зараз подивлюсь. Ну ось так, трохи прихопилось і, я думаю, достатньо. Бо можна перетримати і вже погорить буде вже не те. Покажу вам ближче, яка краса. Так, трішки буквально підігрів, розігрів, щоб було смачно, дивіться. Не будемо витрачати з вами час. Це все отак сюди швидко. І починаємо. Насправді це просто улюблене якесь заняття.
Яєшня на природі – це улюблена страва. Не знаю, чи тільки в мене, чи у вас також. Всім ще раз бажаю смачного. Хто їсть, хто не їсть, все одно будете сьогодні їсти. Тиждень ось цей, який підходить до свого логічного завершення, був досить насиченим. Багато чого вдалося зробити, як завжди, багато чого не вдалося. Сподіваюсь, що на наступному тижні вдасться. Речі від свого підписника Володимира хотів, ну, вже відправляти ще на тому тижні, ну, на цьому, який закінчується. Але раптово я отримав нові ідеї, тому ще думаю, що парочку відео з ними я зніму, вам покажу і буду вже відправляти господарю. Якби не погода, бо вона також на цьому тижні трішечки підвела, то дійсно міг би вам більше всього показати. Але, на жаль, зранку всюди сніг, засипає снігом прям страшне, ще й заморозки. Подивимось. Бачите, нічого не можна загадувати взагалі. Хочеться, але не можна. Бо тільки людей підводити. М. На природі це просто щось. Я полюбляю інколи так використовувати дерев'яний посуд. Також дуже класно, атмосферно. Спатула моя. Вона взагалі нічого не важить. От і все. Закінчив.
Зараз чай будемо пити. Чай — це не тільки ж чай. О, каша горохова. Зараз її будемо також відкривати. Будемо ставити. Дуже гарні в мене спогади з ці, з цими кашами. Просто завжди просто щось. Так, потрібно відкрити тут газульку. Ну і сюди її. Ось так. Ось так. Красивіше. Як завжди, зверху потрібно тут трішки від'їсти. Для того, щоб жир не витікав. М. Каша потроху вже тут булькає. Ще декілька хвилин і буде прям те, що треба. Треба обережно перемішувати, щоб воно туди от не накапало. О, бачите, як хлюпає. Все готово. Потрібно вимикати, бо згорить все. Ось така от краса. Виглядає не дуже, але на смак дуже смачно. Це в мене ось такі чудові спогади з моїх перших мандрівок, з моїх перших трипів. Дивіться, яка краса. Все приготував. Можна насолоджуватися всім. Ще раз всім смачного. М. Не знаю, який організм, яка людина взагалі може перенести цю погоду. Зранку якийсь нуль, потім плюс п'ятнадцять, сонце, зранку сніг, потім все розтануло. Вночі блискавка, грім. Взагалі не знаю. Напевно, в людей голови просто страшенно болять. Як мінімум. Зараз вже добре. Взагалі, ось така каша є для мене такими приємними, чудовими спогадами з перших подорожей. Час від часу отак можу придбати собі якісь там каву в стіках, чи якесь там капучино Якобс чи Нескафе і згадати свої перші подорожі. Час від часу я так роблю.
Для того, щоб не забувати, для чого я все це розпочав і для чого я створив MyCamping і для чого я все це роблю кожного дня. Всім смачного. Сподіваюсь, вам сьогоднішнє відео сподобалось. Воно таке маленьке, душевне, справжнє. Тут справжня людина сидить перед вами. Зі шматком хліба, так, краюшка хліба. Хм. Каша горохова <laughs> за, за тебе. Реальні люди. <laughs> Жартую. Бо зараз вже, ну я не знаю, всіх замінить той чат джі пі ті. <laughs> Як вважаєте, які професії чат джі пі ті не замінить? М? Всі замінить. Будемо з вами вдома сидіти, нічого не будемо робити. Але тільки хто нам буде грошей давати, як ви думаєте? Якщо все будуть машини робити. Це я сьогодні зранку так подумав. <laughs> Думаю, хто там в двері постукає, грошей принесе. Все замінить? Той цей. І І. Чи як він? А І. Artificial Intelligence. Все, будемо з вами вдома сидіти. Каву пити. <laughs> Страшне. Що коїться, не знаю. Щось буде цікаве. <laughs> Повернемось до поки що реальності, так? Величезне всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Бо мені сподобалось. Я ось такі спокійні вилазки дуже люблю. Пташки співають. Небо не блакитне, але приємно. Трішки такий вітерець. Чи то весна, чи то зима, не знаю. Але приємно і душевно. Повертаємось. Кому подобається моя творчість, ви можете мене підтримати донатом. Я нагадую, що мій канал існує тільки завдяки вам. Дякую вам щиро за коментарі, вподобайки, донати, за все-все-все. Величезне дякую.
Також ви можете використати мій промокод MyCamping для купівлі різних туристичних товарів. Таким чином ви можете отримати невеличку знижку від моїх партнерів. Все вказано в описі під відео. В Linktree можете натиснути перший прямокутничок. Там написано промокоди, знижки, і подивитись, де можна скористатись промокодом. Щиро дякую всім за все. Бережіть себе. Побачимось на дорогах України, в лісах, на природі. Але бережіть себе. Все буде.